Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас для вас цікава інформація. Точніше, інформація, яка подана від Держстату. І вона стосується оплати праці по різних регіонах України. Ми з вами зараз цю статтю прочитаємо, проаналізуємо її і зрозуміємо, як відноситись до таких статей. Бо ці статті подаються в публічному просторі для того, щоб населення України сприймали такі статті або наподобі таких статей позитивно. Але що ці статті несуть в дійсності населення? І мова йде про те, які ж оплати праці мають на сьогоднішній час різні регіони України. Ну, якщо казати про оплату праці, ми маємо розуміти, яка ж середня заробітна плата в Україні. І ось тут зазначено, що середня заробітна плата в Україні на червень 2024 року складає 19 тисяч 460 гривень. Ось така середня заробітна плата в Україні. Велика ця цифра, маленька ця цифра, невідомо, але ця цифра є. По даним Держстату, відбувається зростання середньої заробітної плати на 22,5% порівняння з минулим роком. Тобто Держстат кожного разу показує, що фінансові показники збільшуються у вигляді так званих середніх заробітних плат. Вже є прогнози окремо, що до кінця цього 2024 року очікується подальше зростання середньої заробітної плати до 21 тисячі 809 гривень на місяць. Тобто вже є прогнози, що все добре, що заробітні плати будуть зростати. А це каже про єдине, що населення живе добре, ніяких, мабуть, проблем нема з оплатою праці, з фінансами, бо цифри ж показують, відсотки ростуть. Оплата праці збільшується кожного року, до речі. І ось вони показали, точніше, Держстат показав найвищі оплати праці і, відповідно, найнижчі оплати праці. В яких же містах і регіонах найвищі оплати праці? Це місто Київ. І тут цифра надана 25 тисяч 957. Місто Львів та область 20 тисяч. Місто Одеса та область 19 тисяч 700. Це найвищі заробітні плати.
Є також міста з найнижчими заробітними платами. Це місто Суми 15 тисяч. Місто Кривий Ріг 16 тисяч. Місто Чернигів 16 тисяч 100 гривень. Оце найнижча заробітна плата. Якщо уважно прочитати цю статтю, буде зрозуміло, що з одного боку оплата праці збільшується в Україні, бо відсотки кажуть про це, що на 22,5% збільшується оплата праці. А з іншого боку, що є такі цифри, які не можна сприймати. І це цифри середньої заробітної плати. Як ми сказали, місто Суми, місто Кривий Ріг, місто Чернигів. А є також і мінімальні заробітні плати. Є прожиткові мінімуми. Але чому ж Держстат не показує по окремим регіонам, скільки в відсотках мінімальні заробітні плати? Як люди живуть на такі показники, як 10 тисяч? Є ж такі? Є. Ось по окремим цифрам від мінімальної заробітної плати і, наприклад, до середньої заробітної плати. І в відсотках по цим регіонам, як приклад, місто Київ, Львів, Одеса, місто Суми, Кривий Ріг, Чернигів. Ось, показати. І будуть цифри відомі. І всі побачать ці цифри. І тоді буде зрозуміло, що середні заробітні плати це взагалі не мають до цього відношення, бо там будуть відсотки найнижчих заробітних плат, які отримує населення. Оце замилювання очей завжди відбувається. А в результаті Україна найбідніша країна. Вона була найбіднішою, бо жоден з керівників не займався питаннями оплати праці, а тільки показували ось такі цифри, ось такі відсотки, що весь час щось збільшується, весь час цифри зростають. Але в Конституції України там немає такого поняття, як мінімальна заробітна плата, середня заробітна плата. Немає там такого. Там є інший показник. Це право на достатній життєвий рівень для людини і її сім'ї. І вказано три моменти стосовно, що включає це право на достатній життєвий рівень.
Це достатнє харчування, одяг та житло. Є також інші моменти, які важливі для людини і для її сім'ї. Так ось, достатнє харчування. Скільки потрібно коштів для того, щоб людина купила собі достатнє харчування, як приклад, на місяць? Яка це цифра? Одяг. Скільки це? В грошовому еквіваленті. Скільки потрібно коштів для того, щоб людина купила найнеобхідніший одяг для себе і своєї сім'ї? Житло. Скільки потрібно коштів людині своєї заробітної плати відкладати на житло? Ось про що треба казати. Ось як треба сприймати, а не показувати фактичні цифри щодо так званих заробітних плат, які зростають. Показувати регіони, в яких найбільше заробітні плати, в яких найменше заробітні плати. Народ сприймає це все по-іншому, бо він знає всю ситуацію. А ця позиція – це позиція від держави, бо треба показати свою діяльність, свою результативність. А народ має сприймати це по-іншому і має аналізувати ось такі дані, ось такі цифри, і робити відповідні висновки. І знати єдине, що є достатній життєвий рівень, в якому все має бути закладено для людини, для її життя. Як людина має жити і що при цьому вона може придбати для себе. Ми, як наголошує Конституція України, назвали три необхідні речі. Це достатнє харчування, одяг та житло. Так ось, яка ж має бути оплата праці для того, щоб людина могла оце все придбати, вже не кажучи про інші важливі речі в своєму житті. Тому, шановні глядачі, ось такі статті треба аналізувати і сприймати їх по-іншому. На цьому каналі ми про це кажемо. Я, в свою чергу, всім вам дякую за те, що ви додивились відео до завершення. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо далі, висвітлюючи навіть таку інформацію. Дякую, до нових зустрічей.